Церква Параскеви у селі Космач – минуле, теперішнє, майбутнє. Під такою назвою у селі Космачі, що на Косівщині, відбулася виїзна науково-практична конференція університету короля Данила. Під час дійства викладачі та студенти УКД презентували 3D-проєкт церкви Святої великомучениці Параскеви. За основу для реалізації проєкту взяли креслення доцента УКД Зеновія Соколовського та архівні зображення, описи і фото, які вдалося віднайти.
І ми по цих розмірах і зробили цей макет, і розписали її, і зробили 3D-інсталяцію цієї церкви. Але, однак, коли ми приїжджали сюди в Космач, були на місці і розуміли про те, що на цьому місці не можна поставити таку церкву зараз в наявності, але можна зробити таку інсталяційну модель. Наші студенти сьогодні будуть говорити про це, будуть розказувати, будуть говорити, які вони застосовували способи, методи для відображення цього. Це можна було зробити і на принтері, 3D-принтері, але вони цей макет робили вручну. І цю гонту вирізали пальчиками.
Загалом ініціатива передбачає створення інтерактивного простору на місці зруйнованого храму. Долучився до її реалізації і студент спеціальності архітектура та містобудування Михайло. Каже, зробив проєкт з інсталяції вітрини.
Я зробив проект інсталяції вітрини. Що він під собою розуміє? Це повинно бути на місці втраченої церкви, всередині її контури вітрина із макетом церкви, яку зробили мої колеги. Це повинна бути вітрина і в ідеалі би було для неї площадка, яка також є в плані.
Крім цього, в рамках ініціативи розроблено відеопроєкт «Історико-архітектурна реконструкція храму».
Хочеться, щоб в подальшому все-таки оце от те відео історико-архітектурної реконструкції, щоб його могли побачити якомога більше людей. Ми вже привезли, воно є на QR-кодику, кожний може підійти, переглянути його на Ютубі, і тобто воно вже буде мати якийсь такий ефект, як і культурний, освітній.
Встановлення 3D-проєкції церкви Святої великомучениці Параскеви для жителів села має дуже важливе значення. Ба більше, кажуть, згідно постанови Кабінету міністрів України про культурну спадщину України, вона підлягає відбудові.
Вона була внесена і побудована як сакральна споруда за всіма правилами побудови дерев'яних церков у світі, не тільки України. В ЮНЕСКО занесена як архітектурна світова перлина світового значення. Тому для нас це має вкрай важливе значення, щоб її відновити.
І у цій спільній місії, каже голова Космацької громади Дмитро Мохначук, співпраця саме з університетом короля Данила є дуже цінною.
Сьогодні в нашій громаді дуже велика подія, тому що Ми з університетом короля Данило маємо сертифікат підписання про співдружність, про співпрацю. Поки що, як вам сказали, вже вона буде в формі 3D, але все ж таки в мене такі були задуми і плани, що коли вже буде перемога, все ж таки її відбудувати як музейний комплекс, навіть з тою, щоб хоча раз в рік там могло проводитись богослужіння. Богослужіння всіх конфесій, незалежно від віросповідання.
До слова, за допомогою QR-коду на інтерактивному просторі можна переглянути відеопроєкт студента-магістра «Історико-архітектурна реконструкція храму».